Літера А.
Остановитесь!
Літера Б.
Быстро только, быстро, быстро. Не пропускать нельзя, каждый пенек.
Літера В.
Ви забули? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Літера Г.
Голосувати вставанням руки.
Літера Д.
Дорогие соотечественники, когда начинает развиваться малый и средний бизнес, мы должны развивать коррупцию.
Літера Е.
Это поэтесса Анна Ахметова.
Літера Є.
Если говорить о сельском хозяйстве, как минимум не должны торговать зерном, а должны перерабатывать, например, его в мясо или в мясную продукцию.
Літера Ж.
Жареный петух клюнет в одно место.
Літера З.
Зарази втілення реформ.
Літера І.
І не лише би пропагандувати Україну.
Літера Й.
Ні, ні, в ліс, в ліс, в дерьмо.
Літера Й.
Елка.
Літера К.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Літера Л.
Любимый город может спать спокойно.
Літера М.
Ми, на жаль, з вами не знайомі, так? Я не знаю ваш рівень.
Я професор так само, як і ви.
Да.
Літера Н.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем. Поэтому мы вот приехали в Глухов.
Літера О.
Ось тобі.
Літера П.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да.
Літера Р.
Робиться наголос, що школи закриваються.
Літера С.
З фашизмом до кінця виконували свій обов'язок перед батьківщиною.
Літера Т.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Літера У.
Вікнить.
Літера Ф.
Фиктивным владельцам вернуть эту землю государству, и на этом все закончится. Мы даже не будем оглашать фамилии этих людей.
Літера Х.
Хто це сказав? Підніміться.
Літера Ц.
Це нас хвилює. Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Літера Ч.
Чому вони 5 років минулих руйнували країну? Ми їм не заважали. Ми їм підказували.
Літера Ш.
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов.
Літера Щ.
Ще в цю неділю свято машинобудівників. Чи не в неділю?
Літера Ю.
Літера Я.
Я хочу цей келих підняти за вас, за ветеранів. Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.